На дві кнопки нажимати, так?
Да, на дві кнопочки треба.
Одночасно? Чи одну береш?
Да, спочатку на кнопку, а потім включаєш. Апарат такий, що навіть жінка може. Зараз зажме. От і все. Ну що, важко?
Впирати треба? До древесини треба впирати, бо вона трохи шатає.
Нічого? Да, треба впирати. Ще ось лежить дубчачок, оцей навпіл теж можна. Тільки не землю. Що ти кажеш? Да, відрізати. Перше пилку включи, потім приставиш до дерева. Отак. Все?
На, що з нею робити?
Хочеш спалити пилку? Все тепер. Коротше, друзі, сьогодні ось такий прицепчик получився. Складаємо швиденько дрова, мотоблок працює. І зараз будемо вирушати додому. Ну, в принципі, ось така, ось такий прицепчик получився. На перший раз доступ буде. Ще потрібно додому доїхати.